Кожне завдання ен ем те з математики з вибором однієї правильної відповіді містить п'ять варіантів відповідей, серед яких тільки одна правильна. Яка ймовірність, вибираючи навмання, обрати правильну відповідь? Обрали? Готово? Я нагадаю вам, що ймовірність випадкової події дорівнює, а, до речі, обрати правильну відповідь чи неправильну, то є випадкова подія. Так от, ймовірність дорівнює відношенню кількості сприятливих випадків до загальної кількості можливостей. Сприятливі до загальної кількості. І тут дуже мені часто пишуть одна друга. Люди. Ну, тобто обрати, не обрати, да? Виграти, не виграти, одна друга, ні-ні-ні. Оскільки загальна кількість можливих варіантів у нас п'ять. Сказали, що п'ять варіантів відповідей. А правильна тільки одна, К дорівнює одиниці. Тоді наша ймовірність, ймовірність саме випадкової події буде одна п'ята. Подивіться на відповіді, серед них немає однієї п'ятої аж ніде. І тут я вам нагадаю важливу навичку. А, потрібно вміти переводити звичайний дріб в десятковий. Як? По-перше, десять в знаменнику зробимо, помноживши на два чисельник і знаменник. Додатковий множник, згадайте, дві десятих. І тоді це запишеться як нуль цілих дві десятих і правильна відповідь Б. Угу. Можна ще переводити таким чином. один поділити на п'ять, можна стовпчик, один на п'ять не ділиться, калькуляторів нема на ен ем те, це нуль цілих, і далі поділити десять на п'ять, нуль цілих дві десятих, в нас вийде так само. Зрозуміли? Так давайте висновки зробимо, вгадувати чи вчити. І от уявіть собі, п'ятнадцять тестових в нас завдань. І якщо ми будемо думати, що отримаємо високий результат, вгадуючи відповіді, дивіться, перше завдання нуль цілих дві десятих вгадати, друге нуль цілих дві десятих, і так п'ятнадцять разів. І пам'ятайте, що потрібно зробити. Якщо в нас ці події відбуваються одночасно, і першу згадати, і другу, і останню, то це все потрібно перемножити. Отже, буде нуль цілих дві десятих в степені п'ятнадцять. Перемножте. До речі, в мене на каналі є відео, і я надихалася саме ним, коли складала ці задачі. Це давнє відео, але подивіться, я там рахую навіть на калькуляторі, мені здається, на основі ЗНО двадцять першого року. І я багато-багато там приводила прикладів і зі статистикою, і е, з теорії ймовірностей, з комбінаторики, показуючи, все потрібно обчислювати, а не вгадувати. Першу задачу розв'язано. Зрозуміли? В інстаграмі дам велику кількість практики, яка допоможе вам попрацювати з ймовірністю.